Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео вчергове присвячено скасуванню штрафів ТЦК. Це чергове наше рішення, причому тут декілька рішень буде. Одно війшло в огляд, друге вже є на сайті. Посилання на них я дам в телеграм-каналі, тому ви зможете знайти їх в Ютубі під відео, а в Тіктоці в шапці канала. І стосуються вони підстав оскарження штрафів у разі, якщо особа не з'явилась за повісткою. Це дуже важливо, тому що цей штраф найбільш поширений. Я вас буду просити, я вам досить детально і коротко про це зараз розповім, а вас буду просити у вигляді вдячності поширити це відео своїм друзям, колегам, знайомим в своїх соціальних мережах, для того, щоб люди знали про свої права, підписатись на канал, тому що саме ваші підписки дають змогу найкраще поширювати відео, тим більше, якщо ви підписуєтесь під час перегляду або відразу після, це дає змогу алгоритмам YouTube краще розпізнати, що це відео корисно. Ну і, звичайно, коментуйте, ставте вподобайки, однак підписка обов'язкова. Будь ласка, зробіть це. Не пожалкуйте свого часу, і ви не пожалкуєте, повірте, отримати корисні поради для того, як захищати свої права і не тільки в цій категорії справ. І так, мова йде про категорію справ, коли ТЦК виписує штраф з огляду на те, що особа не з'явилася за повісткою. Найголовніше питання – це те, що у ТЦК повинні бути підтвердження того, що ця повістка була направлена. І ця повістка повернулася або у зв'язку з відсутністю особи за місцем проживання, або з відмовою особи отримати безпосередньо повістку. Тоді штраф нібито, зараз я вам далі розповім, нібито законний. Насправді, на сьогоднішній день з усіх штрафів ТЦК, якщо вони мають виписувати штрафи, то єдиний штраф, який вони мають право за законом виписувати, це штраф за втрату військово-облікового документу, то у разі, якщо вони доведуть, що цей військово-обліковий документ вам видавався. Якщо не видавався, то і штрафу тут бути не може. Чому штрафи незаконні? Я вже, знаєте, постійно про це розповідаю там і в різних коментарях засобам масової інформації, неодноразово говорив себе на каналі, але думаю, що варто це повторити. Варто відкрити, я дам в телеграмі також посилання на цю статтю, це стаття 210 Кодексу України про адмінправопорушення, де чітко зазначено в примітці до цієї статті, що норми цієї статті і статті 210.1 не застосовуються у разі, якщо володілець реєстру цього єдиний державний реєстр військовозобов'язаних резервістів, призовників, так званий резерв плюс, так званий оберіг, має доступ до інших державних реєстрів баз даних. Об'єктивно має. Бронювання у нас навіть через Дію відбувається. Тобто доступ до інших державних реєстрів баз даних є. Тобто фактично стягнення будь-яких штрафів на сьогоднішній день за порушення правил військового обліку чи правил мобілізації є незаконним. Ну, так зробили наші законотворці.
Добре це чи погано, це інша ситуація. Погано те, що правоохоронні органи, прокуратура, Державне бюро розслідувань, військова служба правопорядку не звертає увагу на зловживання представниками ТЦК своїми правами. Вони можуть виписувати штрафи, однак штрафи за порушення правил військового обліку чи правил мобілізації вони виписувати на сьогоднішній день позбавлені такого права, тому що законом, а саме Кодексом України про адмінправопорушення, це прямо заборонено. Поки на цьому все. Якщо вам буде потрібна допомога, звертайтесь щодо оскарження цих штрафів. До речі, вони оскаржуються відносно швидко. Навіть в Києві це, я можу сказати, швидко, там 2-2,5 місяці штраф скасовується. Є вже практика, я окремо про неї розповім на відео, тому підписуйтесь на канал, яким чином повертати кошти, які були незаконно стягнуті за штрафом, ну це окрема історія. Ну, а поки, якщо буде вам потрібна допомога, звертайтесь, з радістю допоможемо. А найголовніше, не забувайте допомагати ЗСУ, допомагати Україні вистояти. Тому що без нашої з вами допомоги це буде вкрай важко і майже неможливо. Тому допомагаємо один одному, допомагаємо Збройним силам і Україні. Віримо в перемогу, віримо в наші Збройні сили. Слава Україні, слава ЗСУ! Поширюйте, коментуйте, ставте вподобайки і найголовніше, підписуйтесь на канал. До побачення.